І вже до кінця цього місяця всі мобілізовані шостої хвилі будуть звільнені в запас і повернуться додому. Це Петро Порошенко пообіцяв бійцям в зоні антитерористичної операції на Донбасі, де він перебував сьогодні. Там він провів нараду з керівниками секторів АТО і привітав військових із Днем захисника України. Після демобілізації українська армія стане професійною, її основу складуть контрактники. З початку цього року на контракт до Збройних сил України вже записалося понад п'ятдесят сім тисяч бажаючих. Президент закликає вступати на контрактну службу і тих звільнених, хто побував в зоні АТО.
Вже до кінця жовтня ви будете звільнені в запас і зможете повернутися додому. Хто прийме рішення повернутися до лав Збройних сил, знаєте, що двері ваших частин для вас завжди відкриті.